Літак – це зручний та швидкий вид транспорту для подорожей. Він миттю може тебе перемістити у будь-яку частину світу. Пригадай та назви, з яких частин складається літак. Перейди за ку ар кодом та перевір себе. Пропоную тобі зліпити літак з пластиліну. Для цього тобі знадобиться пластилін, паличка з морозива та ґудзики. Візьми більшу частину пластиліна та скатай із неї ковбаску. Підігни кінчик вгору. Розділи паличку від морозива навпіл та зроби з неї крила. Відщипни маленький шматочок від синього пластиліна та скатай кульку. Та притисни спереду літака, це будуть вікна для кабіни пілота. У такий самий спосіб зроби вікна для пасажирів, ілюмінатори. Три-чотири з однієї сторони та з іншої. За допомогою маленьких ґудзиків зроби шасі, два колеса позаду і одне попереду.